Привіт, мої любі! Сьогодні я до вас ні, не з книжечками. Це стопочка готується на е, огляд, можна так сказати. Сьогодні я не про книжки, сьогодні я про парфуми. Мені здається, що в відео про що канал я розповідала, що тут може бути і ця тема. Тема парфумів – це те, що мене цікавить останнім часом. Я планую ще одне відео зняти, де більш детально про це розкажу, про це своє захоплення. А зараз тільки коротко розкажу, що нещодавно я вирішила, що пора щось там змінити в своїй такій, скажімо так, парфумерній історії, яку я використовую. Я почала цікавитися, які аромати мені подобаються. І виявляється, це такий досить цікавий світ. Я не планую стати там парфумерним блогером, якось серйозно про це розповідати вам. Я просто якби ділюсь те, що я знаходжу для себе. І, ну, знову ж таки, детальніше розкажу в іншому відео. А сьогодні от я на Notino замовляла парфуми і замовила ще от такий Discovery box, там п'ять пробничків парфумів. Ну, я знаю, яких парфумів, бо я, власне, їх і складала в цей бокс. Я замовляла там ось такий Divine Jean-Paul Gaultier. Потім, можливо, в наступному відео розкажу, відкриємо це, і я вам розкажу про цей аромат. І, власне, цей бокс мені коштував там щось двісті шістдесят чи скільки гривень. Ну, це для тих пробників, які є там, досить хороша ціна. І я ось так собі вирішила, що я разом з вами їх зараз буду нюхати. Кажуть, що парфуми треба слухати, а я, але я щось не розумію, чому. Можливо, колись я дійду до цього, але це буде не зараз. І от всі ці п'ять парфумів, я знаю про них, але не знаю, як вони пахнуть. Тому разом з вами мені захотілося зняти такі, як перші враження, можливо, можливо, і вам буде це цікаве. А це ось такий Gucci Flora ем, Gorgeous Orchid. Моя англійська мега крута, так що вибачайте, Tom Ford Cafe Rose. Ось такий Tom Ford Oud Minerale, чи Мінерали.
Ось такий готьє la belle. Я просто дуже люблю цей диван, який я вам тільки що показувала, і я думаю, що, можливо, я полюблю і якісь інші його парфуми. І блек опіум від Yves Saint Laurent. Дуже-дуже багато чула про ці парфуми, ну і, власне, захотіла спробувати їх. Я думаю, що ми почнемо з оцієї Jean-Paul Gaultier La Belle. Мені дуже-дуже подобаються його флакони у вигляді ось таких от фігур жіночих, ну, прям, прям обожнюю. І давайте подивимося. Я, знаєте, могла би, як там парфумерні блогери, нюхати цей аромат і розказувати, що тут ось така, такі верхні ноти, такі середні ноти. Але я, окрім троянди, і то яскраво вираженої, мабуть, більше нічого не впізнаю. Тому я буду просто розказувати так, так, як я це відчуваю, так, як воно мені звучить, і поняття не маю, скоріше всього, що там буде, але я вам зроблю ось тут, ось тут піраміду, да? Тобто, що там є, які аромати. Так, це у нас готьє la belle. Що вона нам скаже? Наша la belle. Ой, м-м, вже мені подобається. Такий, знаєте, солодкаво, на пальці більше собі не бризкала. Такий солодкавий, але не приторний жіночий аромат, свіжий такий. М-м, прям дуже мені подобається. Якась і кислинка тут ніби є. Такий він дійсно не приторний. А, мені прям подобається. Треба їх розносити, вони ще й такого цікавого якогось трошки бузкового кольору. Може, там і бузок є. М-м. Прям дуже подобається. Угу. А далі підемо фруктовими ароматами, верніше квітковими, да, і оце Gucci Flora, Gorgeous Orchid. До Gucci я відношуся так собі, і мені, в принципі, не дуже подобається цей бренд через свою позицію стосовно росіян, тому навряд чи я прям буду якісь там флакони їхні купляти, не дуже хочу підтримувати. Але оця серія їх flora мені подобається. Можливо, в пробниках, якщо вона мені а, так зайдуть, то вони залишаться. Да? І оце орхідейка. Давайте будемо пробувати, що тут. Мені так вже ця la belle пахне, бо ж така гарна прям взагалі.
Так, і що орхід нам скаже? М-м, зовсім інший аромат. Такий він мені трошечки як мильний, але приємний. Не знаю, чи це орхідея так пахне. Кажуть, що орхідеї взагалі ніяк не пахнуть. Ну, це, мабуть, все, що я можу сказати. Приємний. Можливо, там є якісь, як лілії. Не знаю, такий свіжий досить, не солодкий, не приторний, такий легкий, приємний аромат. Виділяється точно серед інших якихось там середніх таких, те, що середніх, а таких, як всі ароматів, да, я би це так назвала. Mm. Ну, цікавий. Цікавий. В пробничку може бути, знову ж таки, я кажу, ні через те, що Gucci, ні через, можливо, сам аромат, навряд чи я захочу щось більше з цього аромату, але він приємний. Приємний. Мені такі не сильно дівочі щось, але таке і не для дуже-дуже там поважних прям пані. Ну, цікавий аромат. Далі давайте ми по тому Форду пройдемося. Я ці пробники замовила тільки тому, що тут зазвичай один мілілітр Тома Форда коштує як весь цей сет. Тому я така, о, там є Том Форд, давайте мені Том Форд. Не знаю, що, що мені сподобається, а що ні. Давайте ось цей Tom Ford Cafe Rose. А що він нам скаже? У мене є його Rose d'Amalfi, якщо я правильно кажу. Я обожнюю цей аромат просто. Він в мене в відливанті, я би його собі у флакон якийсь дуже-дуже невеличкий, такий там мінімальний. Я би його собі хотіла, бо він мені дуже подобається. А що таке Rose Cafe? Зараз подивимося. М-м. Я не знаю, чи там є троянда. Такі якісь, ну, бо дійсно мені запах такого придорожнього кафе, але хорошого. Такого заміського, куди можна поїхати, щоб щось таке розслабитися якось.
Щоб щось таке вишукане поїсти. От такий аромат. Я, я кажу, я не розрізняю якихось там ноток. От я прям про троянду навіть не скажу. Але приємний аромат. Мені здається, що він навіть такий унісекс. Можливо, навіть він і чоловікам підійде. Ну, він такий не прям, не прям жіночий, жіночий, такий от дівчачий, дівчачий. Ні, він такий е, з характером е, парфум. Не для всіх, але для таких особливих випадків він мені прям, прям такий, да. Мені подобається. Я люблю багато, ну, як багато, мене не багато Tom Ford, але в цілому люблю цей бренд, не люблю тільки за ціну. М-м, гарний, гарний аромат, Cafe Rose, мені подобається від Тома Форда. І давайте далі подивимося на oud minerale. Ну, тут має бути oud, але як пахне oud, я поняття не маю. <laughs> Того, може, я дізнаюся зараз, як він пахне. Ой, пальці в мене будуть точно пахнути всім на світі. І так, що цей аромат скаже? А я, мабуть, знаю тепер, як пахне oud. Він така якась, як кора, мох, такі, які полежали трохи. І така, знаєте, шкіра, яка намокла і засохла. Отак пахне. Не скажу, що приємно пахне. М-м-м. Ні, але цікаво. Я, я такі дивні аромати люблю. Так, от такою мені дійсно шкірою, яка намокла і засохла потім. Це прям дуже особливий випадок. Його треба поносити, подивитись, як він на шкірі буде. Тому що е, от такі аромати, вони часто на шкірі відкриваються інакше. Я от коли нікуди не буду йти, бо мені якщо запах не подобається, я десь пішла, то мені моментально хочеться прийти додому і прийняти душ, я просто не виношу це. Тому от коли я буду вдома, я його на себе нанесу і трошки порозношу, бо дуже цікаво. Мені прям цікаво, як він розкриється. І якщо до наступного відео я це спробую, То я вам обов'язково розкажу, як там змінився цей аромат і сподобався він мені чи не сподобався. Ну і, власне, от вже п'ятий, це Black Opium. Давайте його тут треба розірвати. Це ж не все так просто, не можна, як у всіх інших брендів, мені треба тако розривати. Ну, про Black Opium я багато чула. Е, такий розовенький, да, вміст. Я багато чула, комусь він дуже подобається, комусь взагалі не подобається. Ну, зараз подивимося, чиїм прихильником я буду. Верніше, в який табір я перейду. Прихильників чи нелюбителів. Цей аромат буде мастити вам білий одяг, тому на одяг краще не наносити, бо от розовизна залишилась. Ммм. О, це гарний аромат. Ммм. Мені ось тут ліліями, але я не знаю, ліліями, якимись орхідеями. Можливо, можливо, такі трошки як пахнуть цитрусові, коли квітнуть, квітки цитрусових. І ще щось є таке, як кавове чи какаове навіть, скоріше, таке як какао-боби. Мені здається, мені дуже сподобається цей аромат. Прям дійсно він такий, можливо, такий більш вечірній варіант, жіночий, скоріше, можливо, навіть трошки чоловічий. До речі, оцей oud minerale – це скоріше чоловічий варіант, жіночий, ну, не, не всім жінкам таке може подобатись. А оце такий він більш жіночний. Ну, мені вечірній, я би вдень такий аромат не носила. Можливо, там прям дуже-дуже під, під настрій, але в цілому вечірній аромат такий п'янкий дуже. Недаром він Black Opium. Такий прям манить, прям дурманить, ну точно. Мені подобається. Прям дійсно цей Black Opium. Мабуть, я буду в любителях. Я ще подивлюсь, як він буде на мені і як я його буду відчувати. А, і розкажу вам, ви напишіть, які з цих ароматів ви знаєте.
Подобаються вони вам, не подобаються. Із цих п'яти мені, мабуть, найбільше сподобалися ось цей готьє la belle, ось цей, да? І ось цей, власне, блек опіум. Ці два десь на одному рівні. Потім мені сподобались на другому місці два, да, оцей Rose, Cafe Rose Tom Ford і Flora Gucci Орхідея. І ось цей на третьому місці, oud minerale, він мені скоріше так ближче до не сподобався, але мені цікаво його спробувати поносити на собі, можливо, він тоді розкриється. А якщо там нічого не зміниться, то от в мене цей пробник або буде, там, не знаю, роками, або я його комусь віддам, або буду там, я не знаю, одиночно якось користуватись, коли мені захочеться. Ось так, такі мої перші враження. Не знаю, що я змогла вам передати цими враженнями, але мені було цікаво з вами ними поділитися. До наступних відео. Я думаю, що наступне буде парфумерне, тому що я хочу відкрити оцей Divine готьє, хочу його відкрити разом з вами і показати вам свою, ну, парфумерну колекцію не скажеш, бо я не колекціоную парфуми, не люблю, я хочу ними користуватись, те, що я просто маю, його не є багато, але якраз таке на коротеньке відео вийде, що вам розказати. Ой, прям так мені це все гарно пахне. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!